Всім доброго грудневого дня. Сьогодні у нас 7 грудня. Проїжджаючи коло поля, хочу вам показати поле і зробити деякі рекомендації на весну. Поле озимої пшениці. Дане поле, як бачите, зійшло. Пшеничка знаходиться в фазі одного листочка, ще де-не-де получаються сходи, але така пшеничка має шанс жити. Чого жити? Тому що є ще насінинка. Що зараз побачите. Так, побачимо ми зараз насінинку. Так, насінинка є. Бачите? Бачите, коренева система зовсім, зовсім маленька. Жити вони будуть за рахунок поживних речовин у насінині, тобто пшеничка перезимує, але треба її весною зробити деякі моменти. Які моменти зараз я вам розкажу. Якщо у вас пшениця у такому стані, то тоді будемо робити слідуючі операції весною. Обов'язково азотне живлення, це є сульфат амонію, коли ще буде трошки лежати сніг на полі, а потім по мерзлоталу внести аміачної селітри. А також не забуваємо про мікродобрива. Якщо у вас посіви знаходяться в такому стані, обов'язковим має бути застосування фосфорних препаратів, тобто в даному випадку фреш-фосфор 1,5 кг, додати пів кілограма фреш-енергії. Фреш-енергія – це стимулятор росту кореневої системи, а також додати 5-7 кг карбаміда і 3 кг сульфату магнію. Що ми будемо мати з цієї бакової суміші? З цієї бакової суміші ми будемо мати розвиток самої рослини, також будемо мати впливати на розвиток кореневої системи, в майбутньому на процеси кущення і на утворення продуктивних стебел. Також, якщо це буде весна звичайна, не затяжна, не прохолодна, тепла. Якщо буде весна затяжна, прохолодна, плюс буде волога, в цьому випадку потрібно буде на такому же ж полі, на таких рослинах застосувати фосфора 1 кг, перепрошую, фосфора 1,5 кг і застосувати тут Land Fresh, це є фульві кислоти, застосувати тут пів кілограма на гектар, або ж застосувати Fresh Humiland 1 літру на гектар, це є фульві і гумінові кислоти. Також додати 7 кг карбаміду і 3 кг сульфату магнію. Що ми будемо мати? Ми будемо мати розвиток самої рослини, також будемо гуматами впливати на стійкість рослини до несприятливих погодних умов, тобі ж прохолодних умов. І також буде мати розвиток кореневої системи за рахунок того, що фреш-фосфор це є з підвищеним вмістом фосфору, препарат, в якому є 40% фосфору, а також є індолілмасляна кислота, це є стимулятор росту кореневої системи. Якщо у вас на полі краща ситуація, в даному тоді десь знаходиться пшеничка у фазі 3, 4, 5 листочків, тобто весною вона буде у фазі початок кущення. В даному випадку треба буде застосувати препарат Фреш-фосфор 1,5 кг на гектар плюс 0,3 кг Фреш Флоріда. Це є морські витяжка з морських водоростей, це є цитокініни. Що це бакова суміш буде нам давати? Ця бакова суміш буде нам давати розвиток самої рослини, також буде впливати на процеси кущення ця бакова суміш, тобто кількість продуктивних стебел буде більша, відповідно це вплине на майбутній урожай. Тому майте на увазі. Дякую вам, всього найкращого.